Я вас вітаю на першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. П'ятеро вбитих, десятки поранених, серед яких багато вкрай важких. У Одесі продовжують рятувати потерпілих внаслідок ракетного удару, що стався надвечір 29 квітня у популярній серед містян та туристів локації. Попередньо відомо, що для атаки агресор використовував балістичну ракету «Іскандер» із касетним боєзарядом. Під потужний удар вчергове потрапила Донеччина. На території регіону одна людина загинула, ще є травмовані. Усі жертви та поранені – мешканці Красногорівки. Гучно було у трьох районах області – Бахмутському, Краматорському та Покровському. На Харківщині противник скинув керовані авіабомби на Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок вибухів поранення отримав літній чоловік. Внаслідок аналогічної атаки Харкова травму отримав ще один цивільний. На Сумщині під вогнем з боку Росії перебувало 5 громад. По них гатили з артилерії, РСЗВ, дронів та мінометів. Через авіаудар по Ямпільській громаді зруйноване приміщення школи. Наслідки з'ясовуються.
Щоденні російські ракетні удари, щоденні спроби окупанта зруйнувати більше наших позицій. Все це можна зупинити, можна зірвати російські наступальні плани. Але для цього українська сила має спиратися на достатню підтримку від партнерів, на патріоти, які потрібні тут, на 155-й калібр, який має звучати на фронті максимально впевнено, на достатньо далекобійну зброю, яка може і повинна знищити російську логістику.
У Запорізькій області впродовж доби окупанти обстріляли 7 населених пунктів. Руйнувань зазнали зо два десятки цивільних об'єктів. На Херсонщині російська армія поцілила у критичну інфраструктуру, адмінбудівлю, заклад культури та приватний автомобіль. Внаслідок атак одна людина загинула, ще одна дістала поранення. На Миколаївщині з артилерії загарбники обстріляли Рибаківку. Пошкоджена лінія електропередач та база відпочинку. Крім того, під удар вкотре потрапила акваторія Очаківської громади. Люди при цьому вціліли. Щоденний плюс до втрат в живій силі та техніці ворога. У відповідності до офіційного зведення Генштабу ЗСУ протягом минулої доби українські оборонці нейтралізували 1250 окупантів, спалили 39 броньовиків, 33 одиниці автотранспорту та цистерн з паливом, 26 гармат, 22 танки, 3 безпілотники, 2 крилаті ракети, 2 ракетні системи залпового вогню, один ворожий засіб ППО. По всій лінії фронту українські армійці відбили 115 спроб атак збройних формувань Росії.
Українські оборонці успішно відбили спробу ворожих штурмів на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Оріхівському та Херсонському напрямках. На тимчасово зайнятій ворогом частині Запорізької області ЗСУ вдало відпрацювали по чужинцям біля Токмака та Пологів. На лівобережній Херсонщині спалили колону бронетехніки біля Великих Копанів. Мінус жива сила в Голій Пристані та дроноводи біля Каховки. На Донеччині мінус ворог в руїнах Бахмута, мінус техніка в Макіївці та біля Авдіївки.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 5 районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по одному району зосередження особового складу та двох радіолокаційних станціях противника.
Українські оборонці за 797 днів від початку вторгнення росіян вже демілітаризували наступну кількість сил ворога: 348 літаків, 325 гелікоптерів, 9531 безпілотник, 779 засобів протиповітряної оборони, 7307 танків, 14 046 бойових броньованих машин, 12 011 гармат, 1053 реактивні системи залпового вогню, 16 142 одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, 2126 крилатих ракет, 26 кораблів та катерів, одну субмарину та більше 468 тисяч солдат противника. Ствольна артилерія та дрони «Камікадзе» по мирним мешканцям. Російські окупаційні війська продовжують дотримуватись тактики терору проти цивільного населення Нікопольського району. Напередодні ввечері ворог з протилежного берега Дніпра з тимчасово окупованої Запорізької області відкрив вогонь з великого калібру та спрямував безпілотники на Нікополь, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Пошкодження дістали два приватні домоволодіння. А до того ворог два рази відкривав вогонь по Нікопольщині. Прилетіло близько 15 снарядів. Також окупанти скерували по місту три дрони «Камікадзе». Під прицілом опинились Марганецька та Покровська сільські громади. Пошкодження дістали приватне домоволодіння, господарська споруда та ЛЕП. В інших районах Дніпропетровської області доба минула без обстрілів та атак окупантів. Вони повертаються. За лічені дні у Кривому Розі стартують цьогорічні спортивні змагання серед ветеранів, учасників бойових дій та членів їх сімей Veterans Family Games. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. У 2024 році турніри проходитимуть за новим графіком. Вони розпочнуться 4 травня та триватимуть до 28 грудня. Самі змагання проходитимуть раз на 2 тижні. Усього організатори планують охопити 18 дисциплін. Настільний теніс, більярд, пауерліфтинг, кульова стрільба, веслування на тренажерах, плавання, а також командні види, як то міні-футбол, стрітбол та волейбол сидячи.
Вирішили започаткувати такий режим новий і фактично, я думаю, це буде круто, тому що весь рік можна бути в тонусі, готуватися і приймати участь в змаганнях. Взагалі, змагання спортивні для реабілітації військових – це дуже ефективно. Краще за все приймати участь у таких змаганнях, займатися спортом, і буде викид цей адреналіну. Ну і потім це ще дуже круто, тому що є можливість ветеранською спільнотою, там, родиною, зі своїми родинами приймати оці спільні змагання.
Як і в минулому році, переможці змагань, які здобудуть перші місця, отримуватимуть грошові винагороди у розмірі 5 тисяч гривень. Інші призери можуть розраховувати на медалі, нагороди та спортивне обладнання. Аби взяти участь у змаганнях, організатори радять пройти попередню реєстрацію. QR-код із посиланням на сторінку із анкетою можна знайти на сайті Криворізького міськвиконкому. Інформацію щодо участі у змаганнях також можна отримати за телефоном 098 605 20 25. Допоможемо малечі разом. Завдяки партнерству міської влади та міжнародних організацій на базі Криворізької гімназії номер 130 відкрили перший у Довгинцівському районі діджитал-навчальний центр, який спрямований на подолання як освітніх, так і соціальних втрат. У хабі діти будь-якого віку знайдуть заняття до душі, починаючи від програмування, закінчуючи розвагами та активностями. Побувала на відкритті моя колега Анастасія Костенюк.
Провести якісно час у безпеці. У рамках партнерства міської влади та ЮНІСЕФ на базі Криворізької гімназії номер 130 відкрили освітній діджитал-центр для малечі. Це один з шести нових просторів, робота яких розпочнеться до середини травня цього року. Як зазначає виконуюча обов'язки директора закладу пані Тетяна, їхня гімназія – єдиний освітній осередок на два мікрорайони. Тому відкриттю хабу та його передовому оздобленню вони неабияк зраділи.
Сам клас поділений на зони. Да? Це зона, ну скажімо, як я її назвала, художньо-естетичного напрямку, де діти можуть займатися малюванням, щось ліпити, да? Відволікатися від проблем, які є. Та також тут є зона, книжкова зона, де дитина може просто на перерві або після уроків зайти, взяти книгу.
Головна мета центру – надолужити освітні та інші втрати, спричинені спочатку COVID-19, опісля й війною. Адже за більш ніж 4 роки малеча відвикла від живого спілкування не тільки з вчителями, але й з однолітками. Наразі в місті в закладах середньої та дошкільної освіти вже працюють 17 таких хабів.
Центр покликаний допомогти діткам отримати зараз цікаві активності, поспілкуватися з друзями, провести гарно час, також згадати, що таке офлайн навчання і загалом отримати позитивний досвід користування такими центрами, такими приміщеннями.
У рамках проекту гімназії номер 130 освітній простір обладнали 17 ноутбуками, проектором, мультимедійною дошкою, підручниками та посібниками. Це дозволить малечі не лише активно та весело проводити час, але й у разі потреби долучитися до онлайн-навчання.
Ми бачимо, що дітям подобається і не тільки розважальні заходи, а ще й навчальні. Ми дуже намагаємося зробити навчання теж привабливим за допомогою наших вчителів. Вони у нас такі видатні вчителі, і ми їм трошки допомагаємо, але основна робота на них.
У рамках освітнього проекту партнери надають обладнання, методики та програми, виділяють кошти на навчання вчителів та оплачують їхню роботу у центрах. Також проводять ремонт у приміщеннях, де облаштовують такі освітні діджитал-простори. А ще надають рекреаційні набори для розваг дітей, купують ліжка та спальні приналежності для дошкільних закладів.
Ми робимо все, щоб дітки могли отримати всі знання. Тут зараз проводять по чотирьом напрямкам, по українській мові, по математиці, іноземним мовам і, безумовно, початкова школа. Ми в дві зміни працюємо тут. Першу зміну працюють наші школярі, котрі в онлайн, а потім приходить малеча і долучається до цієї справи.
Завдяки системній роботі міської влади та Ради оборони Кривого Рогу у напрямку організації навчального процесу та створення безпечних умов для виховання та навчання школярів реалізуються важливі освітні проекти з міжнародними інституціями. Передусім приділяють велику увагу ремонту та обладнанню сховищ. На сьогодні у гімназіях, ліцеях та школах функціонують 108 укриттів, що дозволяє не тільки проводити навчання онлайн, а й організовувати офлайн-консультації. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Перші на кордоні та передовій, на землі, воді та у небі. Нині Кривий Ріг разом із усією державою відзначає День прикордонної служби України. З нагоди професійного свята Рада оборони міста привітала вартових рубежів, які і у минулому, і у наші дні б'ються за мирне майбутнє нашої країни. Більше про прикордонників з числа криворіжців та знаменність цієї дати розповість Кузьма Шишкін.
Вони першими чинили супротив ворогу, а згодом відновлюватимуть рубежі країни у її міжнародно визнаних кордонах. 30 квітня Україна відзначає День Державної прикордонної служби. Серед тих, для кого це фактично професійне свято, Василь Ведмідєв, який проходив службу у прикордонних військах наприкінці 80-х. У березні 22-го року чоловік відмовився від своєї броні, долучився до лав Національної гвардії, де знаходиться й по цей день. Тричі бував на ротації у Великій Новосілці, а зараз захищає від російських атак критичну інфраструктуру Криворіжжя.
Прикордонники, вони завжди були на першому рубежі. І навіть зараз прикордонники також на першому рубежі. Я служу в Нацгвардії, але ми пліч-о-пліч служили з пограничниками. То це прикордонники, ну, настоящі військові. Наша сама сильна зброя – це наші люди. Отак. І їм здоров'я, наснаги, удачі і перемоги, перемоги ще раз перемоги.
З 2007 року у Кривому Розі існує міська організація ветеранів прикордонних військ, яка об'єднує близько сотні учасників. Третина з них і зараз стоїть на захисті країни. Учасники об'єднання підкреслюють, перенесення святкування цього дня з 28 травня на 30 квітня має для них історичне значення.
30 квітня 1918 року прикордонні війська Української Народної Республіки вийшли на кордон на восточному кордоні і встановили в Донецькій області з границею з Росією, встановили прикордонний знак і атрибутику прикордонної служби України.
За віддану службу Україні охоронців рубежів відзнаками нагородив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ми намагаємося, щоб місто жило майже нормальним життям. Але за це нормальне життя ми повинні завдячити нашим героїчним військовим. І я дякую вам від всіх криворіжців і за цю війну, і за все ваше життя, яке ви присвятили захисту нашої батьківщини, за те, що ви вірні своїй присязі.
З нагоди професійного свята нагородили 32 криворіжця-прикордонника. Їм вручили почесні грамоти, відзнаки Ради оборони, а також знаки за захист Криворіжжя та за заслуги перед містом. До привітань долучаються Кузьма Шишкін, Іван Сергіїв та весь Перший міський телеканал.
Закарбовані в історію. 30 квітня на фасаді гімназії номер 32 за підтримки Ради оборони Кривого Рогу відбулось урочисте відкриття 5 меморіальних дощок випускникам закладу: Сергію Олименку, Дмитру Олійнику, Євгенію Онопрієнку, Костянтину Скібі, Сергію Чернявському. Воїнам, які мужньо боронили нашу рідну землю від російських загарбників та віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність України. Прийшла вшанувати пам'ять мужніх воїнів і наша знімальна група.
Саме так на подвір'ї 32-ї гімназії урочисто відкрили меморіальні дошки пам'яті колишнім вихованцям закладу – Сергію Олименку, Дмитру Олійнику, Євгенію Онопрієнку, Константину Скібі, Сергію Чернявському – захисникам, які героїчно загинули в боях на сході України, боронячи її кордони.
Сергій Олименко провчився в стінах гімназії 8 років. В мирному житті працював на підприємствах нашого міста. Не дивлячись на те, що мав білий квиток, з початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист рідної землі. Нищив ворога на сході України у складі військової частини А-1910. Був штурмовиком. 15 вересня 2023 року при виконанні бойового завдання Сергій загинув від кулі ворога у населеному пункті Кліщіївка Донецької області. Вдома захисника не дочекались дружина, донька та онук, з яким він так і не встиг познайомитись. Дмитро Олійник навчався в 32-й гімназії з 2013 по 2019 роки. З 2020 по 2021 роки брав участь у АТО, а з початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист рідної батьківщини, долучившись до складу 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Разом із побратимами бив ворога на Харківському напрямку, де 3 березня 2023 року отримав тяжке поранення поблизу Богодухівського району. А наступного дня у шпиталі серце захисника перестало битися. Дмитру Олійнику навіки 19 років.
Казав, що ми з усім справимось, казав, що ми нездоланні. Воював хвацько, не дивлячись на свій вік. Мав повагу серед військових, був такий собі син полка. Ну, домой, коли приїжджав, то завжди всіх заспокоював, щоб не переживали.
Костянтин Скіба закінчив гімназію у 2004-му. В мирному житті чоловік працював автомеханіком, а також був волонтером та брав активну участь у багатьох різноманітних благодійних та соціальних проєктах. Однак у вересні 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Воював у складі 2-го мотопіхотного батальйону 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Давав відсіч окупантам на Донецькому напрямку, де 1 квітня 2023 року загинув під час мінометного обстрілу в боях за місто Бахмут.
Костя був з самого дитинства і в юнацькому віці був завжди відповідальний, відкритий, мудрий. Він завжди намагався зробити цей світ краще. Ну і це дійсно проглядалося як зі слів мами і тата його, що він завжди до цього стрімився.
Сергій Чернявський навчався в гімназії з 2001 по 2010 роки. В період з 2015 по 2016 проходив дострокову військову службу. Далі працював на різних підприємствах міста. 7 грудня 2022 року чоловік поповнив ряди механізованого батальйону військової частини А-4698. Боровся з ворогом на Харківському напрямку, де 12 листопада 2023 року загинув під час мінометного обстрілу в районі населеного пункту Іванівка. Захиснику навіки 29.
Як для матері це дуже важко.
сприйняти цю звістку. Але Сергій був дуже спокійним, добрим, добродушним, завжди допомагав. І це дуже важка втрата, особливо для матері. Він здійснював свої мрії і радувався цим мріями. І тому в серці буде він завжди жити в наших спогадах і вічна пам'ять моєму сину.
Євгеній Онопрієнко закінчив 9 класів у 2010 році. По життю чоловік захоплювався транспортом. Відтак, по закінченню школи вступив до автотехнікуму, після закінчення якого працював в автомайстерні. 7 серпня 2022 року добровільно вступив до лав Збройних сил України, де доєднався до 80-ї Львівської бригади. Разом із побратимами давав відсіч окупантам на Луганському напрямку. Там 25 жовтня 2023 року мужній воїн загинув у боях під час звільнення населеного пункту Невське Луганської області. На урочистій церемонії відкриття меморіальних дощок воїнам були присутні рідні, друзі, гімназисти, викладачі та керівництво Ради оборони міста.
П'ять молодих хлопців, які поклали саме найдорожче, що в них є, це життя за волю і незалежність України, за своє місто, за свої родини, за свою країну. Дуже важко. Найважче за все, безумовно, рідним, дітям, матерям, дружинам, родичам. Але наш обов'язок зробити все, щоб вони жили, щоб вони жили у своїх дітях, щоб пам'ять у них жила в меморіальних дошках, монументах.
Кривий Ріг продовжує системну роботу по встановленню меморіальних дошок загиблим воїнам коштом міського бюджету. Місто завжди вшановує своїх полеглих героїв та піклується про їхні родини. Для цього Радою оборони Кривого Рогу та міською владою запроваджені потужні соціальні програми. Кожен із загиблих воїнів залишиться у нашій пам'яті, а вдячність за їхній подвиг завжди житиме у наших серцях. Ярослава Кальченко, Іван Сергіїв, Перший міський.
Вокальні та артистичні номери на великій сцені Палацу культури «Мистецький» вперше за тривалий час свої таланти та підготовку глядачам продемонстрували юні вихованці зразкової шоу-групи «Нотка». Усім артистам від 3,5 до 8 рочків. Втім, раз по раз кожен з них зривав свою порцію бурних овацій від приємно вражених поцінувачів сценічного мистецтва. За виступами маленьких виконавців спостерігала і наша знімальна група.
На сцені Палацу культури «Мистецький» номер «Жуки». Серед учасників та учасниць також і п'ятирічна вокалістка Єва. На репетиції дівчинка приходить ось вже рік, адже почала співати чи не раніше, ніж почала розмовляти. В планах і надалі творчо розвиватися, аби поступово крокувати до виступів на великій сцені. І «Нотка» – це багаторічний знак якості, який допомагає втілювати ці плани в життя.
Велику частину займає у нас нотка нашого життя. Ми тут проводимо і дні, і ночі, але найголовніше, що це дитині подобається. Наше завдання батьків – це привести, щоб у них все було, гарні костюми. Тому що дитина сама туди біжить, тому ми маємо відповідати цьому. Ось. Життя, ну, їй, головне, що їй подобається. Вона сюди з посмішкою йде, звідси з посмішкою виходить, тому я задоволена.
Історія колективу «Нотка» вже має в своєму послужному списку 44 роки. Наступного року, на 45-й день народження, планують провести святковий концерт із кращими номерами за всі роки свого існування. Навіть в ці складні для країни часи вихованці «Нотки» завойовують призові місця. Із останніх здобутків – успішні виступи у Франції, про що свідчать відповідні сертифікати лауреатів. Глядачі в залі побачили наживо дійсно унікальне шоу, адже вперше за досить тривалий час «Нотка» на сцені вперше виступила.
А це наш перший концерт після довгої перерви. Це новий состав нотки. Це діточки 3,5-8 рочків. І отака буде у нас спроба, перша спроба. Тому будемо дивувати своїми талантами, своїми зірками і вокальні, і вокально-танцювальні, і танцювальні номери. Це буде шоу-програма.
Всього на сцені мистецького юні артисти та артистки віком від 3,5 до 8 років продемонстрували свої таланти, вміння та підготовку як в сольних, так і групових номерах. І хоча вік виконавців ну дуже маленький, але їх творчий потенціал величезний. І «Нотка» допомагає в повній мірі його розкрити. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Яскраво, патріотично та вишукано. Це все про свято краси та моди, а саме про Fashion Day, який промайнув у Кривому Розі. У дефіле взяли участь більше 50 криворізьких моделей, які продемонстрували вишукані колекції одягу від різних дизайнерів нашого міста. А родзинкою шоу став масштабний театралізований показ українського одягу від Марічка Бренд. На модному івенті побувала і наша Маргарита Назаренко.
Кривий Ріг заполонила мода та краса, адже у місті промайнув черговий Fashion Day. З подіуму зачаровували публіку більш ніж 50 юних манекенниць. Серед них і 12-річна Маша, для якої, не дивлячись на досить юний вік, подібні заходи стали буденністю. Адже це вже четвертий Fashion Day, у якому вона бере участь. Дівчина дефілювала в трьох різних луках – сукня, костюм та джинси з топом.
Мені це дуже подобається. Ну, тут гарні фотосесії різні. Я люблю дефілювати, танцювати люблю. Я хочу, щоб глядачі на цьому фешн-дею їм дуже це сподобалось. Вони подивились на цей новий одяг, на цю нову колекцію.
І вони були задоволені.
Ліля та Ніка також вирішили взяти участь у фешн-деї та подарувати свою красу глядачам. Дівчата зізнаються, що такі заходи для них дуже важливі, адже таким чином вони можуть показати усім глядачам, що у Кривому Розі також розвивається індустрія моди.
Моя мрія – показувати всім, щоб за кордоном знали, що у нас теж є своя мода.
Гарно станцювати, гарно подефілювати, щоб все було добре.
Мені подобається бути на подіумі. Це хоч і маленький, але мій момент слави.
Участь у заході брали моделі з двох агенцій нашого міста «Я Модель Едженсі», а також модельна школа «Студія 21». На підготовку до показу пішов цілий місяць. За цей час дівчата з модельної школи підготували неймовірне шоу. Під хіти іноземної та сучасної української музики юні манекениці під час Криворізького фешн-дею відпрацювали з десяток дефіле. А родзинкою показу стала презентація неймовірного українського одягу від бренду «Марічка».
Дуже був крутий показ від дизайнера Марини Носик. Марічка бренд. Це просто фантастичний показ. Вона робить завжди феєрію, вона робить завжди шоу. І наші діти з радістю приймають в цьому участь в ньому. Це був патріотичний показ. Хочеться трішечки, щоб діти вони жили в моменті радощів. Також зараз наразі війна, і ми всі стурбовані з цього приводу. І хоч, може, хтось скаже, що фешн та мода – це не на часі, але ми сподіваємося, що зараз це також є актуальним, тому що і в такі часи дівчатка хочуть одягатися, краса переможе, краса врятує світ, вже кажуть, тому ми сподіваємося і добро також, то, що на перемогу, і будемо модно вдягатися, коли наразі настане перемога.
Тож, незважаючи на війну, криворіжці міцно тримають культурний фронт та, не дивлячись на будь-які складнощі, через мистецтво та творчість показують свій незламний дух, патріотизм та жагу до нашої перемоги. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
На цьому у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.